Непомітно промайнуло майже 3 тижні першого літнього місяця, і разом із цим добіг до завершення відпочинок у таборі «Лідер». Закриття зміни відзначили одночасно із державним святом Днем Конституції України 28 червня. Учасники урочистостей хвилиною мовчання вшанували захисників, які віддали своє життя за Україну. Слова подяки адресували усім, хто нині боронить нашу рідну землю і дає можливість дітям відчувати себе у безпеці та насолодитися відпочинком.
Лідер світ людей, в них фонтан ідей, це талантів світ, сяйві крутості, лідер number one, має суперплан, із простих діток створювати зірок.
На урочистості завітали почесні гості. Від міської влади висловила щирі побажання усім заступник міського голови Тетяна Карло.
Любі діти, дорогі батьки, дорогі дорослі, низький вам уклін за те, що працював ось такі важкі часи цей табір. Я сьогодні вже почула, діти, що табір вам сподобалось тут, так чи ні? Так? Дуже приємно. Я дуже хочу подякувати, Леся Олексіївна, перш за все вам і всьому вашому колективу, низько вклонитися, що ви надали таку можливість попрацювати чудовому табору відпочинку нашим дітям. Звичайно, Любов Володимирівна і всій вашій команді дякую за те, що ви з дітьми працювали, організовували дозвілля, за те, що дітям дійсно сподобалося і дуже приємно. Тетяна Сергіївна, я дякую вам за організаційні моменти всьому управлінню освіти. Шановні батьки, я низько кланяюся вам від імені міського голови, від імені всієї команди за те, що ви є і що ви опікуєтеся такими чудовими дітьми. Вони у вас найкращі, повірте мені, дай Бог вам всім здоров'я і щоб таких ночей, яка була сьогодні, хай у нас не буде ніколи більше. Я хочу, щоб, набравшись сил в сьогоднішньому таборі, який підбігає до кінця, я сьогодні їхала і зловила себе на думці, та ніби я вчора тут була на відкритті, а водій каже, а сьогодні закриття, так ми ж тільки відкрили. Та кажу, да, пробігло вже майже 3 тижні відпочинку. Діти, відпочинок після сьогоднішньої зміни у вас продовжується. За літній час я також хочу, щоб ви набралися нових сил, нових вражень, нових емоцій і з позитивом. Дай Бог, у мирній Україні ми переступимо поріг навчальних закладів і будемо працювати і розбудовувати нашу країну. Я всіх дякую ще раз за це свято сьогоднішнє організоване. Звичайно, всіх із Днем Конституції. Ми правова, чудова країна, і ми переможемо і будемо найкращі. Слава Україні!
Привітала учасників табірної зміни начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова.
Щиро дякую всім організаторам і присутнім тут в цьому залі за дійсно чудову організацію ось цього пришкільного відпочинкового табору. Дійсно, табір вдався. Я бачу усміхнені обличчя, радісні діти. І це саме головне, це класно на сьогоднішній день. Тому, звісно, для підняття ще чудовішого настрою ми підготували для вас класні подарунки.
Гості завітали із подарунками та подяками. Їх отримали усі, хто був у таборі «Лідер». Для дітей підготували приємні сюрпризи. Смачним та яскравим подарункам раділи усі три табірні загони. А це енергія нації, патріоти та хоробрі серця. Подбали і про дорослих. Бурхливими оплесками та оваціями лідерці дякували організаторам літнього дозвілля, вітали директора школи номер 6 Лесю Чепку, директора будинку дитячої та юнацької творчості Любов Бакеєву, а також педагогів та культорганізаторів, усіх, хто організував харчування, дбав про порядок та комфорт у таборі. І ось на цій піднесено урочистій ноті лідерці перейшли до ще більш захоплюючого та красивого дійства. На фінал табірної зміни тут підготували гала-концерт. У ньому показали усе найкраще, що вміють талановиті, творчі, життєрадісні діти. І саме таких об'єднав «Лідер».
Ми українці, батьківські діти, з адреналіном в крові. Нашу енергію нікуди діти, за нами тільки перемоги нові.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають в наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна нас одна.
Ми мирний народ, нам не треба війни. Своєї країни ми доньки й сини, і кожен із нас у душі патріот. Ми сильний, сміливий український народ.
У таборі «Лідер» відпочили та оздоровилися більше 60 юних смілян. Гостинно приймала лідерців школа над Тясмином. У таборі із дітьми працював колектив будинку дитячої та юнацької творчості. Найяскравіші спогади та чудові враження залишаються від культурно-мистецьких заходів, конкурсно-розважальних програм, ігор, квестів, майстер-класів, творчих студій, екскурсій, мандрівок, багатьох інших незабутніх моментів. Не менш ніж діти таким відпочинком задоволені і їхні батьки. Тож на адресу організаторам найщиріші слова вдячності.
Я представник від батьків третього загону. Я хочу щиро подякувати міському голові Сергію Васильовичу за підтримку, фінансування. Зараз є представники Тетяна Анатоліївна, Тетяна Сергіївна. Я хочу, щоб в кожній родині, в кожній сім'ї завжди був хліб на столі. Щоб наші діти ніколи не чули слово «війна». І за підтримки, за фінансування нехай буде більше таких таборів, щоб наші діти змогли перезавантажитися, забули за це страшне слово. Я хочу передати цей коровай нашому міському голові.
Шановні батьки, шановні діти, всі присутні, звичайно, це неочікувано, дуже приємно, і ми старалися, але в мене є така пропозиція. Ось цей каравай, знаєте, на знак пошани, поваги і до держави, і до кожного з нас, і до майбутньої віри в майбутню перемогу розділити між всіма. І це буде дуже правильно. Діти, ви згодні?
Кожній сім'ї, кожній родині тільки мирного неба, благополуччя, Божого благословіння, всіх-всіх земних благ. І щоб ми на слідуючий рік і в найближчий час відзначали такі заходи, які для дітей дуже щасливі, ну, в їхньому житті, переможні, незалежні, найсильніші Україні. Слава Україні!
Саме тут, у «Лідері», діти розпочали свої найдовші та найулюбленіші літні канікули. І це чудовий старт. Попереду ще більше 2 місяців відпочинку. Усі мріють та сподіваються, що вони будуть не менш цікавими та насиченими літніми приємними подіями.